Время 19:15, Атлет ТБ, можемо бачити. Цей, що продає саме активно, розпродажу устроїв залишки гейнера, купляємо, нагадую, 120 гривень кіло. Не знаю, кажуть, що купили вже, пробували. Ну і кажу, що самий активний цей продавець.
Що ти кажеш?
Дамо тобі грамотну цю, лучший менеджер 2014 року по продажі. Два. Це нас понорі там.
О!
Шапки займаються, да.
Гопник.
Розводку
Войтюк гопник.
Вот. Да, ну є серйозні ребята, Моїсеєв, Казимирович. А що ти виробляєш?
R&B грає. Войтюка на танці пробиває. Іде в ЄС сьогодні, каже, готується до ЄСу.
Шостий тиждень підготовки. Шапка плюс 10.
Підготовка до жиму в ЄСі. 150 на біцуху буде брати. А потім на грудь. 150 на грудь. Що ти сьогодні в ЄСі будеш пити? Я дядю Васю чи що? Не хоче, каже, пити дядю Васю.
Петя Чорний. Приходь, позмагаємося. Вибирай любу вправу. Тільки не этот, не балаболка, це правильно так. Я там програю.
Це був вже розвод від Войтюка. О, Юрія Сина. Серйозно. Так. Коко. У нас в залі R&B сьогодні реп. Всі діла, вся тема.